47 доларів за барель російської нафти. Звідки я це взяв три роки тому назад? Я про це багато розповідав, але треба сказати вам коротко. 47 доларів це середня ціна видобутку нафти в Росії на даний момент. Що таке дешевше? 47 доларів, а це катастрофічне, 80-відсоткове падіння видобутку нафти. Чому так? Тому що 80% родовищ нафтових, які йдуть тут, по цій, по цій стороні Уралу, це старі родовища. Які видобувають давним-давно водяну пульпу з нафтою. 93 чи 97% води пластової, яка закачується на гнітою свердловини, і виносить цю нафту наверх. І всього 7-3 самої нафти. Влітку видобуток іде? Взимку воно це все замерзне. Зараз вже говорять про 80 мономіст, які загинуть всі цього року цієї зими. З них, правда, 50 вугільних, але 30 вже нафтогазових. Оце що таке 80%, і звідки вони взялись? І чому 47 доларів за уроз? Це буде смерть для російської нефтянки.